Як стати успішним? Здається, таке банальне слово, але більшість людей не розуміють, як бути таким. Дуже просто. Щоб ви були успішним, ви повинні стати такою людиною в сім'ї, в роботі, не знаю, в бізнесі, в житті, яку неможливо замінити. Наприклад, завтра мене не буде в Інстаграмі, в соціальних мережах, мене ніхто не замінить, тому що це мій власний бренд, я його збудував, і я є саме цим Іваном, який транслює усю інформацію. Так само в житті сім'ї. Ви повинні бути таким батьком, якого неможливо замінити, який любить жінку, поважає дітей і будує сім'ю в кращу сторону. Сьогодні такі більш, знаєте, абстрактні питання, абстрактні е, теми, але хотів вам про це наголосити і сказати, тому що це такі підставові істини, про які ніхто не говорить, а насправді вони дуже важливі, тому що всі ми будуємо в житті щось. Не бізнес, то сім'ю, як не сім'ю, то будь-що. І за це треба брати на себе відповідальність і будувати.